Я беру хлібчик, кладу 2-3 сала. І беремо чесник. Дякую. І получився у нас бутерброд для наших захисників.
Хаб ветерана хата сьогодні перетворився на справжню кухню. На ній чаклують волонтери, ліцеїсти та школярі. Готують бутерброди для наших захисників.
Довготривалого зберігання, і вони дуже цінні своєю високою енергетичністю. До цієї акції долучилася Великолучківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Буквально за один день школа, діти, батьки зібрали великі коробки, три коробки сала домашнього. Ми хочемо показати хлопцям, що у них надійний тил від маленьких дітей до дорослих. Всі працюємо на перемогу.
Нас виховують стати майбутніми захисниками України. І я як і своїми однокурсниками вирішив допомогти нашим захисникам ну, у такому заході. Так, це є актуальним зараз, і такі заходи потрібно проводити частіше, тому що ми є якби підтримка наших захисників.
Працюють злагоджено, кожен відповідає за свій процес. Пані Наталя очищує часник.
Багато чеснику я вже вчора чистила, сьогодні опять продовжую для наших хлопчиків, бо вже зима, холод, і щоб вони такий вітамін отримали. Це з любов'ю все робиться для них.
Далі нарізають домашнє сало та бекон. Опісля готові бутерброди потрапляють на відділ вакуумування. Тут пані Марина за допомогою спеціального апарату готує страву до відправлення. Перевагою транспортування їжі у такий спосіб є тривалий термін зберігання, адже вакуумування передбачає видалення повітря з пакету, що дозволяє продуктам всередині не псуватися.
Ми ставимо пакет вакуумований в ці пази, притримуємо, закриваємо і включаємо. Бутерброди будуть довго зберігатись свіжими. Ну і плюс нашим військовим буде краще їх розпакувати собі, взяти з собою туди, куди потрібно.
Волонтери кажуть, що кожен шматок хліба, кожен рух ножа тут наповнені любов'ю та вдячністю. Вони впевнені, у кожному пакунку з цими бутербродами воїни відчують нашу підтримку, а разом із нею незламну віру в перемогу.
Ідея виникла у наших дівчат-волонтерів Закарпаття. Ми завжди проглядаємо чати волонтерів України, і з Кропивницького дівчата роблять ці канапки. І ми собі вирішили, чому ми не можемо організувати. Тим більше Закарпаття, сало є, сільське господарство людей, слава Богу, є. Сьогодні із Лучок нам мами і вчителі привезли домашнє сало.
Ось, і ми вирішили таке міні-виробництво зробити. Це міцний тил, і я думаю, що по всім містам України є волонтери, і матері, і жінки, і учні, і молодь, які гуртуються і роблять такі ось калорійні сюрпризи для наших хлопців.
Також учні Великолучківського закладу середньої освіти передали волонтерам кошти для придбання інгредієнтів для закарпатських смаколиків.
У ветерана хату на такий гарний проєкт, який ви бачите за моєю спиною, координатору цього ветерана хата Анжеліці, пані Анжеліці. У мене в руках сума 16 тисяч 635 гривень. Хай вони йдуть на добру справу і на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Долучитися може кожен. Хтось приносить продукти, хтось допомагає руками, а хтось просто добрим словом. Усі разом ми наближаємо той день, коли ці бутерброди захисники зможуть скуштувати вже в мирній Україні.